В Євро 6 Мерсах оце вже прокачку мотора робимо. Дивіться, беремо такий цей прибор, да? Бо каже, 85 маловато, треба 140. Бо Нова пошта, посилки треба бігом, бігом. Вот. <laughs> Блядь. Зараз ще хтось повірить, понімаєш, блядь, скажуть, що чирікнутий. Ладно, приїхав з проблемою датчик тиску масла. Висвічило, що датчик масла нема.
Що низький тиск масла.
Низький тиск. Що ми робимо? Робимо таким механічним способом, манометром заводимо. Заведи машину, побачимо, який тиск. Вибачай, що тебе тут це. В мене кава. Там в фудмаркеті RenamaX у нас. Подивимося, який тиск. Чи є тут тиск, чи нема. От вам Mercedes Euro 6. І... А хто знає, який має бути нормальний тиск, напишіть нам. На холостих що в нас? Подивіться, бо мені тут погано видно. А обороти, дай рукою обороти. П'ятерочка. А тепер ми спитаємо спеціалістів, нормальний це тиск для Мерседеса Євро 6 чи ні? В датчику проблема чи в моторі? Як думаєш?
Ну, вже моторист дивився, сказав, що тиск добрий.
Все, здав зразу з потрохами. Ніякої інтриги. <laughs> TIR SERVICE. <laughs> Ні, ні, у нас не працює. Зайшли, спитали і поїхали далі. Заїжджайте, раптом що, тут і вас розпитаємо про все.